А, вечоріє. Але далі сонячно. Ми спустилися до бювету. Ніхто би не подумав, що зима. Погода зовсім не зимова. А й торговий центр будується. <laughs> Я розумію, що нам пишуть такі жарти, як я люблю казати, що його побудують через сто років, ну не через сто, а за років п'ять його добудують. За років п'ять його точно добудують. Бювет.
Ідеальне місце для родинного відпочинку і оздоровлення у Трускавці.
Анонс концертів.
До ваших послуг цілодобова рецепція, безкоштовна стоянка, Wi-Fi зона, затишні апартаменти п'яти категорій, ресторан української та європейської кухонь з дієтичним та дитячим меню, спа-центр, басейн, джакузі, сауна, тренажерний зал, бювет мінеральної води, медичний центр, лікувальні процедури та програми оздоровлення, релаксу та детоксу.
Кава.
нуль дев'яносто шість шістсот шістдесят два п'ятдесят п'ять сімдесят шість.
А видно весну і сходи, які виводять до бювету. Сонячний день, ми вже казали, і настрій кращий, і видимість краща. А, сонячний день навіть тінь можна побачити. <laughs> Знаєте, як на стрітення на погоду ворожить, та? <laughs> По тіні. О, добрий вечір. <laughs> Я вас не помітив. Ой.
А, одна хмара йде зі сходу. Але поки вона дійде, встигне стемніти. А тут частина Трускавця вже в тіні. Але частина Трускавця в тіні теж має гарний вигляд. Панда вийшла знову.
Якась банда була, то треба ще тебе.
Ближче до весни місто оживає. Літом традиційно знову все буде переповнене, як кращі часи. Ну і не втомлююсь повторювати, якщо є хрипа... скрипач біля пам'ятника Папі Римському, значить сезон в Трускавці відпочинковий вже розпочався. Значить, люди є або ще будуть. Торговий центр біля Міротеля будується.
А, і підходимо вже майже до Сані, до Вікторії. Зверніть увагу, сьогодні кава працює. <laughs> На День Святого Валентина кава не працювала. Сьогодні кава вже працює. І готель. Вікторія так досі і не працює, але це вже не перший раз Вікторії така річ, що вона взимку не працює, а потім відновлює роботу, коли з'являється більше людей. Музей. Музей завжди виглядає гарно. Ну що, міська рада. Трошки видно готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Віла Клубер. А повернемо ліворуч. Згадка, піца Челентано. Невеличкий ринок. За ним видно віллу Крістіну. А, і це Чебурек, а там далі Медак. Все, що залишилося. Бачите, пам'ятаєте, як ту віллу розбирали. Зараз від неї вже залишився тільки низ. Але зато видно той новий готель, який будують позаду.
Ну, відділ продажу. А, Крістіна. А далі Віла Марта. Вулиця Біласа. До речі, не така пізня година.